Щойно спілкувався з клієнтом, який кілька років вже проживає і працює в Бельгії. Ну і розказує мені цікаву історію. Дуже багато українців, ті, які е, там виїжджа- повиїжджали з України в Бельгію, пішли на роботу, їхні доходи зросли там в багато разів. А каже, як жили в Україні, не мали грошей, так і там живуть, і грошей далі не мають, при тому, що зарплата зросла в багато разів. Більше того, каже, має там в оточенні бельгійців, які аналогічно таким же самим способом все життя в Бельгії, все життя добре заробляють, але тим не менше буває таке, що ще просять двісті євро позичити, щоб закрити місяць, бо до зарплати ще треба два дні прожити. Але в той же час всі їздять на таксі, е, замовляють їжу додому, харчуються по, на вихідних по ресторанам, їздять в інші міста. Тобто живуть абсолютно розслаблено стосовно фінансів. Більше того, сидять в кредитках конкретно, більшість, і ну і все. Тому, друзі, велика зарплата ніколи не призведе до того, що буде багато грошей в кишені. До цього призведе тільки фінансова грамотність. Якщо є думка, така ілюзія, що я можу вийти на іншу зарплату, іншу країну, де мені там будуть платити більше, і всі мої фінансові питання вирішаться, так не буде. Треба починати з того, щоб в тебе кожного місяця було все більше і більше грошей в тумбочці, в кишені, на банківському рахунку, будь-де.